Стаття перша. Україна – це держава, незалежна правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова?
Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере.
Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв.
Стаття четверта. Україна рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя.
Він
Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить ти держави син.
Стаття п'ятдесят друга. Діти рівні між собою, вік і стать не головне. На насильство заборона, у дітей права теж є.
Стаття сімнадцята. Незалежність і кордони Україна захистить, Збройні сили, оборону розгорнуть в потрібну мить.
Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам.
Армія – це оборонці, воїни, захисники, це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Це герої на роки.
Стаття шістдесят восьма. Конституцію народну прочитай і все збагни.
Як не знатимеш закону,
Це не звільнить від вини.
Стаття п'ятдесят перша. Дві закохані людини мають право на сім'ю, мають право на дитинку, навіть можуть не одну.
Все буде Україна!
Слава Україні!
Героям слава!